Робимо далі вдих. І з видихом опускаємось вниз. За потреби згинаємо ноги в колінах. Наш живіт має торкнутися стегон. Далі ми розслабляємо шию, дозволяємо спині витягнутись, розслабитися шиї. Вага так само трохи вперед на пальці ніг. І можна ноги в колінях потихеньку вирівнювати, якщо не скруглюється сильна спина, якщо живіт не відривається від стегон. Настільки, наскільки це виходить. І на вдосі ми паралельно підлоги піднімаємо спинку, вирівнюємо, це буде вдих. А з видихом опускаємось вниз знову. Вдих, видих. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Ще один раз. Вдих, видих. І далі згинайте ноги в колінях, присідайте, можливо, на носочках або на п'яточках, якщо це можливо. Не стають п'ятки, нічого страшного, значить таким чином. Це буде вдих. І видих, піднімаємось. Вдих, видих, вдих, видих. Якщо крутиться голова, можете її прямо аж так вниз не опускати. Ну, в більшості з вас, я думаю, буде все нормально. Але якщо крутиться, значить вдихаєте, а видихаєте, не опускаєте голову. Ось таким чином просто залишаєте її паралельно підлоги, так буде легше. Да, Наталка? Угу. Але хто може, той мотиляйте головою. Да-да, але зараз буде. Зараз <laughs> наступне це буде собака. Тому, якщо вам нормально, то працюйте. Давайте ще два рази. Вдих і видих. Чудово. І з цього положення відкроковуємо назад, ручки зразу вибудовуємо на ширині плечей, пальці рук широко розкриті, середній палець дивиться вперед. Відкрокуйте назад, ноги на ширині таза, зробіть вдих. І з видихом відштовхніться. Собачка дивиться вниз. Закрутіть всередину плечі, тріцепси, лопатки відтягуйте напрямку таза. Якщо кому потрібно, згинайте ноги в колінях, щоб спина вирівнялась. Тобто, якщо ви вирівнюєте ноги в колінях і у вас скруглюється спина, в даному випадку давайте краще попрацюємо зі спиною, підзігнемо коліна. Але якщо спина залишається рівною, ноги рівними, п'ятки стоять, будь ласка, користуйтеся цим. З цього положення позгинаємо почергово кожну ножку в коліні, залишаючи спину рівною. Угу.
Гаразд. Собачка вниз, вдих. На видосі ми через планку і чатурангу лягаємо вниз. На вдосі робимо бхуджангасана. На видосі відштовхуємося знов назад, собака дивиться вниз. Підходимо ногами до рук. Підсідаючи, робимо вгору вдих. І витягуємось вгору і вбік видих. Вгору вдих, тягніться. Видих. Між двох уявних стінок, попереду і позаду себе. Вдих і з видихом трошки назад. І вдих рівно, і з видихом вниз. Чудово, вдих вгору, спина паралельно підлоги. Видих вниз. І відкроковуємо знов назад. Собачка вниз, вдих. Чатуранга, видих. Лягайте, вдих. Видих, собачка вниз. Права нога вперед, вдих. Коліно на підлогу, видих. Кут 90 градусів, не гостре коліно, таз внизу, руки вгору, вдих. Вбік, видих, в будь-який. Вдих вгору. Видих в інший. Вдих вгору. Лікті назад, грудна клітка розкрилась. Клас. Вдих. І руки на підлогу. Видих. Піднімаємо ножку, вдих. Видих, собачка вниз. Вдих. Видих, чатуранга. І лягаємо. Бхуджангасана, вдих, сіднички сильні, ребра вгору, плечі вниз. І з видихом собака дивиться вниз. Ліва нога вперед, праве коліно на підлогу. Вгору тягнемось, вдих. Видих в один бік. Вдих. Видих в інший. Вдих. Розкривайте грудну клітку. Єсть. Молодці. Вдих. І видих. Піднімаємо праву ногу. Вдих. Собака вниз. Видих.
Вдих і згинайте ноги в колінях. Хтось підходить, хто не стрибає, а хтось може вже легенько підстрибнути до рук. Уттанасана. І підсідаючи уткатасана. Угу. І вгору вдих, вбік видих. Вгору вдих, в інший бік видих. Вдих і трошки назад. Вдих, видих вниз. Згинайте ноги в колінях, вдих, і хтось відходить, а хтось легенько вже може відстрибнути. Собачка вниз. Залиштесь тут вдих, видих, вдих. І правою рукою торкніться лівої щиколотки або голіні, або литки, або коліна, хто куди достане. І повертайте руку на місце, вдих. Потім лівою старайтеся відштовхуватися опорною рукою, спину тримати рівною. Ще вдих, видих, вдих, видих. Ще по разу вдих, видих, вдих, видих, вдих. На видосі чатуранги ми лягаємо на підлогу. І на вдосі собачка вгору. А на видосі відштовхуємося, собачка вниз. Правою ногою крок вперед, вдих. І коліно залишається вгорі. Перший воїн. Вгору вдих. Так, а ну давайте тут зупинимось трошки. Перевірте, будь ласка, всі свої коліна. Коліна над п'яткою, не виходить за лінію пальців ніг. Задня п'ятка вгору, вгору дивиться, єсть. І таз підкручений. Вдих, вбік, видих. Вдих, в інший бік, видих. Вдих. І розкриваємо грудну клітку. Видих. Вдих. Руки на підлогу, видих. Ножка назад, вдих. Собачка вниз, видих. Залиштесь тут на вдих. На видих чатуранга. Лягли. Бхуджангасана, вдих. Видих, собака вниз.
Ліва нога вперед, вдих. Перший воїн. Відбудуйтесь гарненько, підкрутіть, підберіть плечі, лопатки опустіть. Добре. Вгору вдих. Вбік видих. Вдих. В інший бік видих. Вдих. І розкриваємо грудну клітку. Клас. Вдих. І руки на підлогу. Видих. Вдих. Собачка дивиться вниз. Видих. Вдих. Видих. Чатуранга. Лягаємо. Вдих. Видих. Собака вниз. Ноги в колінях згинаємо, вдих. І до рук. Уттанасана. Видих. Уткатасана. Вдих. Сидим, видих. 10, 9, 8. Підкручений таз. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Зробіть вдих. Видих, Уттанасана. Чудово. Залиштесь тут. Можна взяти себе за лікті і дозволити витягнутися хребту ще більше, розслабити шию, голова звисає вниз. Розподіліть вагу по стопам, не завалюйтесь на п'ятки. Руки роз'єднайте, на вдосі спина паралельна підлоги. Це вдих. Видих, опустіться вниз. Ще тричі вдих. Видих. Ще два рази. Вдих. Видих. Останній раз вдих. Залиштесь тут. Видих. Підзгинайте коліна і піднімайтесь вгору. Вдих. Видих. Через сторони вдих. Видих.